Небесний Отче, я приходжу до Тебе з покірним серцем, сповненим віри. Ти, всемогутній лікар, який лікує тіло і душу, дарує силу і спокій, немає нічого неможливого для Тебе, і я довіряю своє життя Тобі. Ісусе Христос, я вірю, що Твоя дорогоцінна кров, пролита на хресті заради мене, змиває всі мої гріхи і зцілює кожну мою недугу. Через Твої рани я отримую зцілення, через Твою кров – очищення і нове життя. Сьогодні я знаходжу притулок під Твоєю кров'ю, нехай вона лунає за мене, розбиває силу хвороб, болю і всього злого, відпусти мене від будь-якого ярма ворога і зроби мене чистим посудом для Твоєї слави. Господи, зціли моє серце і віднови мою душу, наповни мене радістю спасіння, онови мій дух Твоїм миром і силою, зміцни моє тіло, очисти розум, і дай мені завжди ходити шляхом правди і світла. Святий Дух, дихання життя, прошу, наповни мене цілком, принеси зцілення кожній клітині мого тіла, даруй відпочинок душі і розуму, нехай я завжди перебуваю в світлі і правді Господа. Дякую Тобі, Отче, за дар зцілення, прощення і повного відновлення через Ісуса Христа. Я проголошую, через кров Ісуса Христа я зцілений, прощений і вільний. В ім'я Всемогутнього Ісуса Христа молюся. Амінь.